Буданов також прокоментував цю ситуацію, яка наразі сталася. Як повідомили глава ГУР, удар двома балістичними ракетами «Іскандер-М» і КН-23 нанесли російські 112 і 448 ракетні бригади з території Воронежської області і Курської також. Ну і як вже казав Андрій, по Україні у багатьох містах оголошено дні жалоби. Як бачимо, сьогодні вербна неділя, і рашисти вгатили вже по двом містам так масштабно сьогодні, і про це далі більш детально говоримо. Російська Федерація вгатила по Сумах ракетами з касетним спорядженням. Про це розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Це забезпечило російським вбивцям максимальне число жертв. Найбільше людей було саме у тролейбусі. Це тролейбус смерті. На жаль, там було дуже багато людей та дітей. І за оновленою інформацією повідомляють про кількість загиблих та поранених. І наразі ця цифра складає 99 осіб постраждали, з них 11 дітей. І рятувальники продовжують роботу на місці страшного рашистського удару. У головному управлінні розвідки вже відомо, що злочином цього удару по Сумах вгатили двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М», КН-23. Завдали російські розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад. Цілеспрямовано було завдано удару по центру міста просто у неділю, коли всі люди спокійно собі відпочивали, намагалися жити своє життя. Як ми вже повідомляли, поверталися з церкви, проте у рашистів були свої плани, вони вгатили по цьому місту і ще й почали виправдовувати свої дії, як завжди повідомляючи про те, що там були чи якісь військові, чи ще щось, як вони це зазвичай полюбляють робити. Також дописують про те, що по Сумах росіяни завдали удару балістичною ракетою з касетною бойовою частиною, так само, як і по Кривому Рогу. Найбільше жертв було в тролейбусі, майже всі пасажири загинули. Наразі 24 загиблих, серед яких одна дитина та 84 поранених станом на зараз. Але за оновленою інформацією, кількість постраждалих, як я вже говорила, зросла до 99 осіб, із них 11 дітей. Також президент нашої держави Володимир Зеленський, звісно ж, відреагував на цей жахливий удар, дописав у своєму телеграм-каналі з приводу цього таке.
Станом на зараз відомо вже про 31 загиблого в Сумах після удару російських балістичних ракет. Серед загиблих двоє дітей. Мої співчуття рідним та близьким. Понад 80 людей поранені, зокрема 10 дітей. Усім надається необхідна допомога. Дуже важливо всім у світі не мовчати, не залишатися байдужими. Російські удари заслуговують тільки на засудження. Потрібен тиск на Росію, щоб закінчити війну і гарантувати безпеку людям. Без дійсно сильного тиску, без належної підтримки Україна Росії надалі затягуватиме цю війну. Вже другий місяць пішов, як Путін ігнорує пропозицію Америки щодо повного і безумовного припинення вогню. На жаль, вони там у Москві впевнені, що можуть собі дозволити вбивати далі. Потрібно діяти, щоб змінити ситуацію. І що б не казав Путін, наче він не хоче цієї війни, або ж типу, що він погоджується на ось це затишшя і не гатити по об'єктах нашої держави. Ми з вами, на жаль, на власному досвіді переконуємося, що це все брехня, як завжди це робить Путін. Він продовжує віддавати накази про те, що просто нищити всіх українців. Ну і також Кіт Келлог, до речі, відреагував на цю страшну атаку, дописавши таке. Сьогоднішній удар військ РФ на цивільні цілі в Сумах у вербну неділю переходить будь-яку межу пристойності. Є десятки загиблих і поранених цивільних. Як колишній воєначальник, я розумію такі цілеспрямовані удари. І це неправильно. Ось чому президент Трамп докладає всіх зусиль, щоб припинити цю війну. Йдеться у повідомленні. Але не зовсім віриться, що дійсно всіх зусиль прикладає Дональд Трамп, аби все це нарешті закінчити. Ну і далі військовий експерт Олександр Мусієнко більш детально розповів про те, що сталося у Сумах. Матеріал взятий з його офіційного YouTube-каналу, тож не забуваємо на нього також підписуватись.
По місту Суми, причому по центральній частині, де райони забудови є, цивільної забудови. І зараз уточнюється інформація, але ми бачимо, що Росія не припиняє ударів балістикою, вона продовжує свій терор. І Віткофф зі своїм перемовним процесом в Санкт-Петербурзі поки що на це ніяк не вплинув. А вплинути на це може тільки тиск, тільки посилення України, тільки передача, продаж, нехай, систем ППО, як запропонував президент України, продовження нарощування нашої міці військової і бойової, і жорсткіші санкції проти Росії. Дональд Трамп, до речі, президент США, продовжив ще на рік санкції проти Росії, а це один із пакетів, який був запроваджений ще до повномасштабного російського вторгнення.
Ну, а далі от один зі скрінів тому, як пересічні росіяни радіють смертям українців. Це от вся справжня суть росіян, які буквально ще вчора тисячами ломилися на похорон одного з відомих російських інфлюенсерів Паші Техніка, який загинув, ну, хто знає, зрозуміло від чого. А сьогодні росіяни вбивають купу мирних українців в центрі одного з великих обласних центрів у Сумах касетною бойовою частиною. І цьому відверто радіють і ще й закликають, що робити таке треба більше і частіше, і радіють тому, що гинуть звичайні українці. Ракетний удар по Сумах – це, звісно, черговий російський військовий злочин. Як ми знаємо, подібні злочини не мають терміну давності, тому рано чи пізно всі винні і причетні до цього будуть знайдені і покарані. Гарний приклад злочинців, яких ловили і через 40, і через 50 років по завершенню Другої світової війни. Займалися цим представники Мосаду. Ну а далі поговоримо про українців, які, на жаль, залишаються в окупації. Багато з них не виїхали з окупованих територій, тому що вони просто не можуть повірити в те, що все може завершитися саме так, що вони стануть Росією. Дуже багато людей цього бояться, мільйони українців дуже бояться мирних переговорів Трампа, і про це дописують CNN в себе на шпальтах. Одна з українських жінок розповіла про це, вона відноситься до групи опору, звісно, що її ім'я не розголошується. Отже, на питання, чому вона та інші вирішили продовжувати жити під російською окупацією, а не тікати, українка з жіночої групи опору «Зла мавка» на умовах анонімності відповіла: «Я не знаю, як пояснити це почуття. Наче ви просто не можете повірити, що зло може перемогти. Навіть через 3 роки люди не можуть повірити, що це все. Вони все ще вірять, що окупація закінчиться. Ось чому вони все ще залишаються тут і не тікають». Як зазначається в публікації, жінка проживає в місті на південному сході України, яке потрапило під контроль Росії на початку широкомасштабного вторгнення. За її словами, життя під російською окупацією виснажливе і неймовірно страшне. Вас можуть заарештувати за що завгодно. Вам доведеться про все турбуватися, вам доведеться перевіряти свій телефон, вам доведеться перевіряти, що у вас в квартирі, вам доводиться приховувати багато речей, ви не можете говорити, що ви думаєте, і ви не можете нікому довіряти. Це життя в окупації. Українка додала, що за кордоном завжди говорять про території, але річ не тільки в них, річ у людях, які все ще чекають і не хочуть переїжджати.
Ще один приклад – це 22-річний українець Степан, який нещодавно втік з окупованої території на півдні України до Херсона. На власному досвіді відчув, на що здатні окупаційні сили. Також зазначають в CNN. Влітку 2022 року росіяни затримали його з батьками і утримували 2 тижні. Неодноразово били та електрикою. При цьому нікому з сім'ї так і не сказали, за що саме їх затримують. Їх ніколи не засуджували і ні в чому не звинувачували. Просто утримували і Я дуже боявся. Щоразу, коли я виходив на вулицю, я озирався, щоб подивитися, чи не збираються вони знову мене забрати або щось зі мною зробити. Я б не виходив із дому, якби не було необхідності. Так було щодня, поділився Степан. За його словами та словами представниці гурту опору «Зла мавка», навіть найменша підозра в тому, що вони проукраїнські, може мати жахливі наслідки для людей, які живуть в умовах окупації. Далі, знову ж таки, Степан говорить: моїх друзів і знайомих часто забирали, тому що вони не хотіли отримувати російський паспорт або не реєструвалися на військову службу, їх забирали і повертали через тиждень. Зазначається, що ті, хто не має російських документів, щодня стикаються з загрозою арешту та депортації в Росію, не мають права на роботу, доступу навіть до найбазовіших медичних послуг чи пенсій і позбавлені права володіти майном. Ви навіть не можете викликати швидку допомогу без російського паспорта. Якщо у вас немає ось цього папірця, вона не приїде, розповіла українка з руху опору. Як додали в CNN, мільйони українців відмовляються залишати свої домівки на окупованих територіях. Більшість через те, що вони не вірять, що Київ за допомогою своїх західних союзників зрештою, точніше, вони все ще вірять, що Київ зрештою звільнить усі свої землі. На думку співрозмовників видання, ті, хто симпатизує Росії, це лише невелика меншість. Акцентується, що для багатьох виїхати неможливо, бо це занадто небезпечно, надто дорого і надто підступно. Теоретично виїхати можна, але потрібно пройти фільтрацію. Вони там усе перевіряють. Тож, скажімо, є жінка, чоловік якої був солдатом 2014 року, і якщо вони дізнаються, в неї будуть величезні проблеми, тому для неї безпечніше не намагатися. Але це може бути що завгодно. Наприклад, Коментар в соціальних мережах, щось у вашому телефоні, вони можуть просто заарештувати вас і депортувати у Росію, розповіла українка. Тож наразі вона та мільйони інших українців із жахом дивляться новини з Білого дому та інших місць, йдеться в публікації. Люди дуже нервують і дуже бояться почути про переговори і про те, як наші міста стануть Росією. Це найбільший жах. Але я можу вам сказати, що навіть якщо це станеться, опір не припиниться, запевнила жінка. Нагадаємо, що Трамп намагається зараз обговорювати теми припинення вогню, здачі Росії українських територій. Зазначалося, що один із переговорників із росіянами Стів Віткофф нібито передав Трампу посил, що найшвидший спосіб закінчити війну в Україні – це задовольнити вимогу Росії щодо права власності на 4 українські регіони, які Кремль формально анексував у 2022 році, але ми знаємо, що Запорізьку і Херсонську область росіяни не контролюють, але вони хочуть їх повністю в адмінкордонах.